Цьогоріч Житомиру виповнюється 1140 років. Попри те, що місцева влада вирішила не затверджувати план заходів до Дня міста, у суботу, 7 вересня, деякі з запланованих раніше організували. Зокрема, відзначили громадян, які зробили вагомий внесок у розвиток нашого міста.
Сьогодні в День міста від імені голови Житомирської обласної військової адміністрації Віталія Івановича Бунечка, від імені обласної державної адміністрації, всього нашого колективу привітати всіх нас з цим чудовим днем. 1140 років нашому Житомиру. 1140 років ось тут працюють, живуть чудові люди. І от все, що ми тут маємо, і нас самих, незалежних на сьогоднішній день, вільних, і тих, хто бореться за свою свободу і право жити в Богом даній нам землі, це все завдяки безпосередньо вам, вашим батькам, дідам, всім тим, хто був до вас, хто ніс своє слово, хто ніс історію, хто ніс культуру, хто своєю працею утворював все те, що ми на сьогоднішній день маємо.
Сьогодні ми запрошували тих, хто живе, і згадували тих, хто вже відійшов у вічність, але своїм внеском, своїм вкладом вписав себе навіки в історію міста.
Крім того, від сьогодні у магістраті, який знаходиться на вулиці Кафедральна, 3, працюватиме експозиція, де представлені цінні історичні та культурні надбання Житомирщини.
Матеріали краєзнавчого музею знаходяться картини наших митців, художників, які малювали Житомир. Житомир ви побачите в цій будівлі у скульптурі. Тут представлена історія бібліотеки Земляка, картини Максименка, є історія про Мокрицького, музей Ріхтера, є музей Корольова, є благодійні фонди, представлені їхні роботи, є асамблея Скорульського і ще багато чого цікавого. В будівлі магістрата є ціла експозиція вулицями Маріуполя.
Поки діятимуть дані локації, тут планують проводити уроки для житомирських учнів.
Наші діти в визначений час будуть приходити і для них будуть проводитися екскурсії, і саме основне, їм будуть давати уроки історії. Не там десь в класі, А тут, тримаючи в руках архівний експонат, задумка така, що це не прості вчителі будуть читати ці уроки, це учасники бойових дій, наші педагоги, які вже з іншим вектором будуть розказувати, що таке історія і як важливо її знати.
Зазначимо, що з 2019 по 2021 рік в магістраті проводилися ремонтні роботи. Реконструкція коштувала 33 мільйони гривень. Проте з того часу для відвідувачів він не працював.
Маємо проблеми із опаленням, ми маємо проблеми із кондиціонуванням. Будівля має великі енергозатрати, тому потребує ще додаткового джерела живлення. Ну, на сьогоднішній день комунікації проведено, але до будівлі вони не підключені. Тут треба розуміти, що ми живемо в таких реаліях, де треба робити вибір або музеї, або зброя і перемога.
На сьогодні музей природи та історії так і не вдалося облаштувати у магістраті.
Ну, скажімо так, магістрат ще не є повноцінною установою, яка може бути готовою приймати відвідувача. На сьогоднішній день ми пішли на зустріч місту і запропонували свої стіни для проведення Дня міста. В перспективі дана будівля має розміщувати в собі музей історії та природи. Ну, на жаль, так склалося в силу обставин, що підготовка до відкриття затягнулася, від тих причин, які від нас не залежать. На сьогоднішній день потрібно нам виготовити експозиційне обладнання для того, щоб розмістити експонати, і тоді вже магістрат радо буде приймати всіх відвідувачів, і всі зможуть ознайомитися з історією не лише міста, а й Житомирщини безпосередньо, і не лише з історією, а й також із кращими природничими зразками.
Відвідати локації в магістраті можна включно до 28 вересня з середи по неділю з 11:40 до 19:00.